Президент США Дональд Трамп у середу розпорядився створити центр тимчасового утримання іммігрантів на військовій базі в Гуантанамо.
Today, I'm also signing an executive order to instruct the Departments of Defense and Homeland Security to begin preparing the thirty thousand person migrant facility at Guantanamo Bay.
Сьогодні я також підписую указ, який доручає Міністерствам оборони та внутрішньої безпеки розпочати підготовку імміграційного центру на тридцять тисяч осіб у затоці Гуантанамо. Більшість людей навіть не знає про це.
Most people don't even know about it.
Ми в Гуантанамо маємо тридцять тисяч ліжок для утримання найнебезпечніших злочинців-нелегалів, які загрожують американському народові.
We have uh, thirty thousand beds in Guantanamo to detain the worst criminal illegal aliens threatening the American people.
На військово-морській базі США біля затоки Гуантанамо на Кубі вже є імміграційний центр, а також в'язниця суворого режиму США для іноземців, яких підозрюють у тероризмі. Її відкрив президент Джордж Буш-молодший після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року. У тюрмі перебуває п'ятнадцятеро в'язнів. Двоє попередників Трампа від Демократичної партії Барак Обама та Джо Байден без успіху намагалися її закрити. Конгрес був проти. Трамп обіцяє, що в'язниця працюватиме й далі. Разом з тим, кілька десятків років імміграційний центр у Гуантанамо час від часу використовували, зокрема для утримання гаїтян і кубинців, затриманих у морі. Водночас Трамп також підписав закон Лейкен Райлі, названий на честь студентки коледжу Джорджії, яку торік убив венесуелець, намагаючись її зґвалтувати. Раніше його затримували за крадіжку в магазині. Тоді двадцятишестирічному Хосе Ібарі дали два довічні терміни. Однак багатьох обурило те, що його не засудили до смертної кари. Новий закон Трампа вимагає від федерального уряду затримувати на території США нелегалів, яких підозрюють у злочинах, навіть якщо їм не висунуто звинувачення. Водночас Міністерство внутрішньої безпеки США скоротило термін дії захисту від депортації для шестисот тисяч венесуельців у США. Попередня адміністрація надала венесуельцям у США додаткові вісімнадцять місяців до депортації, а також дозволила працювати відповідно до програми тимчасового захищеного статусу.